22 березня в ЦДЮТ відбулася сесія Олександрійського молодіжного парламенту. На зустріч з юними депутатами завітали маркетолог ФК Олександрія Антон Пилипенко, фотографиня Вікторія Криниця та музичний гурт «Сонце далі». Гості ознайомили молодь зі своєю професійною діяльністю, провели майстер-класи та вручили символічні подарунки. Також діти взяли участь у тренінговій активності «Я через 10 років» та виконали вправи з арт-терапії. Найкращою світлиною Кіровоградської області за версією фотоконкурсу «Віки любить пам'ятки» стало фото театру у місті Олександрія Віталія Попкова. Приємно, що автор побачив класичне фото театру з нового цікавого ракурсу, прокоментував Ігор Єрмоленко, член журі конкурсу. Олександрійський театр вже не вперше перемагає у області. До цього пам'ятка представляла регіон в 2021 році. 27 березня о 18 годині на сцені Палацу культури Олександрійський театр на глядачів чекає театралізована програма «Музи не мовчать». Програму підготували драматичний театр «Різдво», народний аматорський театр юного глядача «Апельсин», зразковий аматорський хореографічний колектив «Авантюрин». Вхід за донат від 50 гривень. Всі кошти, зібрані під час заходу, будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України. Перемогу і призові місця вибороли вихованці БДЮТ на 36-му чемпіонаті області зі спортивного орієнтування. Змагання відбулися 24 березня в Кропивницькому. Участь взяли 300 спортсменів. Олександрію представили збірні команди вихованців БДЮТ із гуртків спорторієнтування та туристів-пішоходів. Перше місце у Ангеліни Шаповал, керівник Сергій Ізмайлов. Друге місце зайняв Назар Кривко, керівник Сергій Ізмайлов. Третє місце у Кирила Горяного, керівник Сергій Зайченко. Переможці і призери чемпіонату візьмуть участь у наступному етапі Кубку області зі спортивного орієнтування. 23 березня в Кропивницькому відбувся чемпіонат Кіровоградської області з гандболу. Олександрію представили чоловіча та жіночу команди ДЮСШ номер 2. Обидві наші команди посіли треті призові місця. Команди підготувала тренерка-викладачка Галина Манівчук. 24 березня о 12:25 до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що біля водойми міста Олександрії виявлено речі жінки. Особовий склад 12-ї пожежно-рятувальної частини, який прибув до місця події, вилучив тіло жінки 1945 року народження з води та доправив на берег. Причину та обставини смерті громадянки встановлюють фахівці.
У вівторок, 26 березня, буде хмарна погода, дощ. Температура вночі плюс 5, вдень до 9 градусів тепла. Атмосферний тиск 746 мм.